Тобто ти хочеш отримати п'ять тисяч гривень на пальне від ВОГ, якщо випо- виконаєш конкурс від е, Уклон?
Так, було би непогано. Я взагалі люблю любі плюшки, які надаються, і, ну, тобто, які нікого не обманюють, а конкурс досить чесний. Тобто, якщо хтось все рівно планує зареєструватися в Уклоні, яка вам різниця, що отримаю я? Головне, що ви отримуєте п'ятдесят поїздок без комісії після того, як ви виконаєте п'ять перших поїздок. Але це потрібно зробити до першого серпня та надати до першого серпня свій позивний новозареєстрований.
І тоді.
Ви отримаєте п'ятдесят поїздок без комісії.
І ти даш фільтра базові та як працювати в таксі?
Добре, я постараюся зробити відео з тим, як налаштовувати фільтра та розуміти, що ви хочете отримати. Але ми завжди можемо поспілкуватися в Телеграмі, як в особистих, так і в чаті, і ви отримаєте також більше інформації.
Посилання в шапці.
Профіля.